No, you're good.
So this, this, uh...
Two feed manufacturing plants here on the site.
Тут є два заводи комбікормових на цьому, в цьому комплексі.
We have our feed mill in the tower where we are producing right now commercially.
Є комерційний комбікормовий завод, який розміщений у цій вежі бетонній, великій.
And we have, and we have our pilot plant here that have all the same unit operations as, but just at a smaller scale.
І це пілотний, в менших масштабах комбікормовий завод, в якому розробляються менші об'єми продукції.
So this is where this um, is uh, what we make here, in addition to the teaching and training, is to make smaller batch research diets for animal science, like turkey and poultry.
Крім навчання студентів, ми також виготовляємо тут невеликі об'єми е, нових розроблених продуктів комбікормів для їхнього е, дослідження в рамках тваринництва, в рамках університету, яка має об'єм сорок тонн на годину.
And then you have for the red corn, two apple beans, and corn. Uh, we will take corn that's uh, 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 in the U S, twenty percent.
В Міннесоті, Північній Дакоті ми будемо там збирають більш вологішу кукурудзу.
I know that.
Mm-hmm. Yeah. I will translate.
So basically, this is a grain center, and we we.
If you need to come in yet, so
Як вже було сказано, є е, е, вимірювачі вологи, температури та е,
Доброго дня, шановні українські аграрії. Ось дивіться, що американський бізнес для університету зробив. А університет спеціально тепер навчає людей, студентів, майбутнє покоління, для того, щоб розробляти комбікорми, перевіряти, знати як. Повністю профінансовано тридцять п'ять мільйонів донатів, приватних донатів для університету, який точно робить спеціалістів. Спеціалісти навчаються тут і потім їх розбирають по всіх виробництвах, тому що навіть стипендію їм платять додатково виробництво, куди вони вже підуть, або тут перенавчають. От воно що значить бізнес, коли бізнес і, і наука разом, доки вони вчаться, не тоді, коли вони там вже, не знаю, коли вони там Як кажуть, е, після університету щось навчаються. Ні, вони під час університету їх розгрібають, тому що вони знають, як це все працює, як це функціонує, а не розказують, як воно мало б працювати. Отака історія. От вам і все. Без бізнесу студенти повинні навчатися, здобувати практику під час навчання. І Айова це підтверджує. Тримайтеся, успіхів вам.